Кажуть, хто не був дитиною, той ніколи не стане дорослим. Ми прийшли у цей неповторний світ, щоб бути щасливими. Одне із втілень щастя – це можливість реалізувати себе у кращих проявах. На сьогоднішній день у цьому нам допомагає школа. Школа – наш другий дім. Мета нашої команди – створити унікальну школу майбутнього. Розумна, енергозберігаюча школа
Далі школа Умка – це незалежна енергосистема, яка не вимагає витрат на підтримку електроенергії. Опалення відбувається завдяки теплу, яке виділяє людина, побутовими приладами та альтернативним джерелом енергії. Електрична енергія виробляється сонячними батареями або вітровими міні-електростанціями. Технологія школа Умка передбачає ефективну теплоізоляцію всіх поверхонь, стін, підлоги, стелі і фундаменту. Обов'язково встановлюються дво- або трикамерні склопакети «Рехау». Скло покривається плівкою, що відбиває теплове випромінення. Найбільші вікна скеровуються на південь. Для додаткової теплоізоляції на вікна встановлюються віконниці, жалюзі або штори. Це дозволяє одночасно не випускати тепло з будинку і не впускати холод усередину нього.
Я, як головний інженер, пропоную підвищити енергоефективність за допомогою підземних повітропроводів. Взимку холодне повітря входить в підземний повітропровід, нагріваючись там за рахунок тепла землі, і потім надходить у рекуператор. У рекуператорі відпрацьоване повітря нагріває надійшовши свіже і викидається на вулицю. Нагріте свіже повітря, що надходить у школу, має в результаті температуру близько 17 градусів Цельсію. Влітку гаряче повітря, надходячи в підземний повітропровід, охолоджується там від контакту з землею приблизно до тієї ж температури. За рахунок такої системи в школі постійно підтримуються комфортні умови.
Але нагадаю, що школа повинна бути не тільки енергозберігаючою, а й розумною. Головна її відміна – це комфорт, зручність в управлінні, безпека, інтерактивний спосіб роботи та емоційний настрій, який налаштовуватиме нас на навчання.
Пропоную управляти світлом в школі з будь-якого зручного пристрою. Це дозволить регулювати яскравість і кількість світла залежно від погоди або для створення певної обстановки. Наприклад, режим дискотека дозволить проводити трансляцію одного джерела в усі зони під час перерви або в святкові дні. А режим відпочинок не лише гасить світло, а й переводить кондиціонери і опалювальні прилади в економічний режим, закриває рольставні і включає сигналізацію. Високий рівень комфорту забезпечить датчики руху і присутності.
Я, як креативний дизайнер, бачу школу Умка як школу з просторими класними кімнатами, в якій сучасні зручні меблі і багато квітів.
За допомогою пультів.
Дистанційного управління сенсорним екраном вчитель зможе показувати школярам наочні матеріали. Доречна буде реалізація режимів. Презентація. При вході викладача штори опускаються, включається підсвічування на столах викладача і учнів. Включається проектор, екран опускається. З переносного портативного пульта можлива зміна сценарію. Функція домашнього кінотеатру дозволить переглядати приміщення школи фото-відеозображення, слухати музику під час проведення свят. Для комфортного перебування у школі буде створено систему клімат-контролю, яка буде підтримувати оптимальний мікроклімат, регулюючи температурний режим для класних меблів і рослин, керувати електронною системою озонування та іонізації повітря та його очищення.
З позиції IT-спеціаліста звертаю вашу увагу на систему безпеки. Функція SOS в школі Умка проводить постійний моніторинг стану датчиків сенсорних панелей. У режимі пожежогасіння відбувається відключення енергоспоживачів, проводяться заходи безпеки для учнів та вчителів. Управління школою здійснюється директором за допомогою сенсорного екрану, переносного пульта і бездротовою мережею GSM, що включає в себе наступні функції: управління освітленням, опаленням, електроприладами, управління доступом, запуск сценаріїв, постановка і зняття з охорони. І все це можливо на відстані.
Ось така наша унікальна школа майбутнього Умка!
La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta. Danza.